Добрий день. Сьогодні ми в Одесі, та, як завжди, гарячі та смажені факти. Сьогодні у нас в гостях а, хазяїн песа, песа Патрон. Добрий день.
Добрий день.
Як у вас справа?
Нормально, але могло бути краще.
Ну, це все із-за кацапів, так?
Так.
Ну, я з вами згоден. А, сьо- і ми вам задамо пару питань декілька, та ви можете бути вільним, так?
Давайте.
Все, тоді розпочинаємо. Будьмо, а, так сказати. А, перше запитання. А чому ви назвали песа Патрона іменем іменно Патрон? Чому так? Чому не інше?
Ну, а як ми його мали назвати? Там, не знаю, гранатомет, міна, не знаю. Ну, тобто, ви, ви бачили цю собачку? Вона ж маленька, типу, вона така, ну, няш, няшенька така, м, прикольна.
Невеличка. Няшенька — це сленг, та, такий? У вас сленг.
Так, це. Е, ну, тобто, ну, це патрончик, тобто, це не гранатомет, це, ну, я там, я не знаю, це не Джавелін, це не Байрактар, тобто так.
А мабуть, е, в мене ще запитання е, не від мене, не від, не від підписників. А ви, от Патрон, да? Іменно Патрон. А у вас були ще якісь е, а, з- пропозиції? Мабуть, там Патрон Гільза, наприклад, там, чи ну, ще як
Е, так, е, було багато, якби, таких е, прізвиськ, але, якби, е, не іменем, е, якби, зброї, так, знаєте, ми його планували назвати там е, Білі Херінгтон, там.
прізвисько, так? Вибрали саме.
Е,
Білі Херінгтон — це дуже найпопулярніше ім'я.
е, так, там, наприклад, я не знаю, е, ще планували його назвати, ну, знаєте, класика, класика, Шарік, Шарік там, так, е, знаєте, Рекс, е, але, ну, якби, ну, це не круто, так.
Ну, класика, жаль. А тоді перейдемо, вибачте, що перебив, тоді перейдемо зразу до наступного питання. А, в інтернеті ходить е, таке питання, таке, мабуть, теж сленгове. Чи кастрували е, песа песа Патрона? Чи кастрували песа Патрона?
Так, він кастрований, це, якби, я офіційно заявляю, так, він кастрований.
Він кастрований, так? А, ну, це, на жаль, дуже погана новина, тому що я думав, що він не кастрований та може перейняти, так сказати, його рід. Чи, чи що трапилось, що його е, так е, внезапно кастрували?
Ну, знаєте, він взагалі на полі бою дуже якось себе неадекватно в останній час е, поводив, тобто перед е, кастрацією саме.
А саме що?
Е, ну, один з випадків, тобто такий, ну, якби, можна сказати, е, як молодь в нас любить виражатись, найла-, найлайтовіший, так.
Найла... Мгм.
Е, була міна, так?
Була міна, так.
Е, і він, якби, ну, замість того, щоб її розмінувати, як він це завжди робить, він на неї, якби, ну, навалив кучу.
Нава...
Я в шоці. І, і що ви робили?
Я теж. <laughs> Ну, вибачте, без сміху не згадаєш.
Ну, це зрозуміло, це спогади.
Так. Е, наші бійці, вони якби не могли розмінувати цю міну.
Ну,
Вони сиділи просто, і замість того, щоб визволяти нашу країну, вони сиділи і чекали Д С Н С. А коли Д С Н С приїхав, е, виявилось, що ця міна якби не робоча. Ну, ви знаєте, російські міни там які.
ну так, це Росія ж.
Е, ну,
А, тоді в нас, е, в наших підписників ще є одне питання. Чи є в песа Патрона друзі? Таке питання.
е, ну, серед собак, е, так, він спілкується з іншими такими самими е, псами-рятівниками, які е, служать на фронті, які теж розміновують міни і так далі. Але от найбільші друзі, знаєте, в нього якби люди. Е, він дуже якби любить людей, ця собака, якби ви самі знаєте, як вона там виступала на конференції, е, він точніше. Е, тобто, ну, що він там казав взагалі, які, ну, такі речі, якби, що він е, з друзями, друзі, друзі в нього люди, так, знаєте, е, кращий друг людини — це собака, і в собак е, так само, так, ну, так би мовити, так.
Ну да. Так, так. Все, тоді ми закінчуємо наше маленьке інтерв'ю. Можливо, ви щось хотіли сказати напослідок?
Е, так, знаєте, я б хотів сказати, хто крутіший за iPhone? Пес Патрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Пес Патрон!
Хто крутіший? За айфон! Пес Патрон.
Пес Патрон.
А, так, і, мабуть, все. З вами були гарячі та смажені факти. До побачення. Ще, ще зустрінемося. До побачення.
До побачення.